SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітання. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже гучний судовий процес, що зараз триває у Ризі. На сторінках видання SkyLinker якраз з'явилась детальна публікація і є ще репортаж LTV Ziņu dienests. Вони разом проливають світло на цю справу. Уявіть собі, молоді люди на лаві підсудних, а звинувачують їх у постачанні високотехнологічного обладнання, зокрема терміналів Starlink для російської армії. Тож сьогодні спробуємо розібратися. Не лише як ця схема працювала, ця конкретна, а й що вона нам говорить про, скажімо, ширшу картину, наскільки ефективні санкції, які виклики з контролем технологій, ну і взагалі як протидіяти постачанню ресурсів агресору. Давайте заглибимося в деталі.
Справді, ця ризька справа – це, знаєте, не просто якийсь кримінальний епізод. Це такий собі мікрокосм значно більшої проблеми. Вона дуже наочно показує, як сучасні комерційні технології, ті ж товари, що вільно продаються, стають критично важливими у військових операціях. Історія ця, до речі, почалася ще влітку 2024 року, а тепер ось уже в суді. І там є кілька дуже цікавих аспектів, так.
Давайте почнемо з дійових осіб. Хто саме за цим стоїть? Джерела називають чотирьох основних фігурантів.
Так, ключовою фігурою обвинувачення вважає Алі Халілова. Він громадянин Азербайджану, проживав у Ризі. Саме він, за версією слідства, був організатором. А допомагали йому троє громадян Латвії – Даніло Гоцуляк, Аленс Навіцкас та Марія Міхеєва. Їхня роль описується як виконавці, там відкрити рахунки, отримати товар, організувати логістику, такі завдання.
Цікаво, що репортаж LTV показує їх у залі суду. І вони виглядають досить молодо, є якась навіть, не знаю, зовнішня безтурботність, це дивний контраст із серйозністю звинувачень. Але чи тільки ці четверо були залучені, чи, може, там ще хтось є?
Прокуратура вважає, що мережа була ширшою. В матеріалах справи фігурує близько 20 осіб. І, що важливо, особистості багатьох із них ще не встановлені. Це, знаєте, наштовхує на думку, що ми бачимо лише верхівку айсберга. Можливо, це такий локальний латвійський осередок значно більшої операції.
А що саме вони переправляли до Росії? Бо список, який наводить SkyLinker, він, дійсно вражає. І це ж не тільки Starlink, так?
Абсолютно. Понад 60 комплектів супутникового інтернету Starlink Mini Kit – це лише частина. У списку також є оптичні приціли, каркаси для зброї, хронографи – це для вимірювання швидкості кулі, військові рюкзаки і, як ви правильно зауважили, особливо виділяються метеостанції. Але не прості, а з інтегрованими балістичними калькуляторами.
Можете пояснити детальніше, чому ці метеостанції такі важливі? Це ж, мабуть, не просто для прогнозу погоди використовуються.
Зовсім ні. Як пояснює військовий експерт майор Яніс Слайдінш, якого цитує LTV, Такі пристрої – це інструмент для професіоналів, ну, скажімо, для снайперів або передових стрільців. Вони дозволяють робити надзвичайно точні розрахунки для стрільби на великій відстані. Враховують там безліч факторів. Вітер на різних висотах, тиск, температуру, вологість, навіть деривацію кулі. Тобто це обладнання перетворює звичайну гвинтівку на високоточний інструмент ураження. У військовому контексті це однозначно не цивільне використання. Більше того, матеріали справи вказують, що Халілов також організовував закупівлю боєприпасів, куль та гільз з Польщі. А для цього використовувалися фіктивні компанії, зареєстровані у Болгарії та Німеччині. Ну, щоб приховати, хто справжній отримувач і куди це все йде, тобто в Росію. Це вже свідчить про такий, знаєте, комплексний підхід до забезпечення військових потреб.
Загальна сума закупівель близько 200 тисяч євро. Навіть згадується один рахунок від американської компанії на 100 тисяч євро за невідомі товари військового призначення. Звідки такі гроші у, по суті, молодих людей?
Слідство вважає, що фінансування йшло безпосередньо від Халілова, а також від інших осіб, яких поки що не встановили. Це, власне, підтверджує версію про ширшу мережу та якихось зовнішніх замовників. А молоді виконавці, ймовірно, були лише, ну, скажімо так, гвинтиками у фінансовій схемі.
Добре, тепер про самі Starlink. І як їм вдавалося їх купувати і доставляти? Враховуючи всі обмеження, санкції, це ж не так просто, як замовити піцу, правда? І чому саме Starlink такий важливий для військових?
Почнемо з останнього. Starlink став, ну, надзвичайно затребуваним на фронті. Через свою мобільність, відносну простоту розгортання і, головне, здатність забезпечувати стабільний інтернет-зв'язок навіть у складних умовах. А це критично важливо для сучасної війни. Для координації підрозділів, для розвідки, для управління дронами, для всього цього потрібен надійний зв'язок. Щодо схеми закупівлі, то вона демонструє певну, скажімо так, винахідливість. Щоб обійти обмеження на кількість терміналів, ну, скільки можна замовити на одну особу чи адресу, Халілов, за даними слідства, використав щонайменше 85 передплачених сім-карт. Згадується латвійський Зельта Зівтеня. І створив щонайменше 42 акаунти е-пошти з вигаданими іменами. Це дозволило йому робити масові замовлення нібито від різних покупців.
85 сімок. Вражає. А логістика? Як фізично ці коробки потрапляли до Росії?
А ось тут схема виглядає на перший погляд досить банальною, але, вочевидь, дієвою. Товари перевозили звичайні водії вантажівок чи мікроавтобусів, які курсують між Латвією та Росією. З ними просто домовлялися неофіційно, щоб вони взяли цей вантаж як додатковий, ну тобто поза офіційними документами, і передали конкретним людям вже на території Росії. Це, по суті, класична контрабанда, яка використовує вже існуючі логістичні шляхи.
Але ось тут є ключовий момент, дуже важливий, на який звертає увагу SkyLinker. І він робить цю схему особливо небезпечною. Вони постачали не просто залізо, розумієте? Слідство встановило, що Халілов та його спільники часто передавали покупцям у Росії не лише самі термінали, а й дані для входу в облікові записи Starlink. Ба більше, в деяких випадках вони самі активували термінали та оплачували сервіс, використовуючи для цього сім-карти з європейськими номерами, які були оформлені на фіктивних осіб.
То коробку, яку ще треба якось налаштувати, активувати, а повністю готовий до використання пристрій, вже активований з оплаченим сервісом.
Під ключ. Саме так, під ключ. Це значно підвищувало цінність цих поставок, бо кінцевому користувачу десь там на фронті вже не потрібно було розбиратися з активацією, оплатою, можливими блокуваннями. Вони отримували готове рішення. Це свідчить про те, що постачальники дуже добре розуміли потреби своїх клієнтів.
А чи є докази, куди саме йшли ці термінали? Чи це поки що загальні припущення?
Ні, є конкретика. Один з епізодів, який найбільш детально задокументований і про який пишуть обидва джерела, стосується партії з щонайменше 45 комплектів Starlink. Вони були доставлені на відомий московський ринок «Горбушка». Це такий собі центр торгівлі електронікою, часто сірою. Звідти їх продав чоловік, якого обвинувачення пов'язує з чеченським підрозділом «Ахмат», а це формування, що діє у складі російських окупаційних сил в Україні.
Ахмат, тобто є прямий зв'язок з конкретними військовими підрозділами, що воюють проти України.
Так, за даними слідства, ці термінали призначалися для подальшої відправки на окуповану територію Луганської області. І пізніше Халілов, згідно з обвинуваченням, надіслав дані доступу до частини цих пристроїв. Це встановлює такий прямий ланцюжок: Рига, Москва, Горбушка, посередник Ахмату, окупований Луганськ.
Зрозуміло. А як довго ця схема діяла, перш ніж її викрили, і як саме це сталося, хто їх викрив?
За інформацією слідства, активна фаза діяльності групи припадає на період десь з червня по жовтень 2024 року. Тобто їм вдавалося працювати приблизно 4 місяці. У жовтні 2024 року Алі Халілова затримали. Під час обшуків у Ризі знайшли ще не відправлені комплекти Starlink та інше обладнання. Розслідуванням займалася Служба державної безпеки Латвії VDD – Valsts drošības dienests. Це свідчить про роботу саме спецслужб.
І тепер справа в суді. Які саме статті Кримінального кодексу їм інкримінують? Наскільки це серйозно?
Основних звинувачень два.
По-перше, це допомога іноземній державі, тобто Росії у її діях, що спрямовані проти суверенітету, територіальної цілісності України. Це, ну, дуже серйозне звинувачення. По-друге, це порушення міжнародних санкцій, зокрема санкцій Європейського Союзу, які забороняють експорт певних товарів і технологій, включаючи Starlink до Росії. Лише за порушення санкцій Халілову може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Справу передали до Ризького міського суду в липні 2025 року.
Судячи з репортажу LTV, процес тільки-тільки почався. Перше засідання було зовсім нещодавно.
Так, і воно було переважно організаційним. Прокурор навіть не встиг зачитати повністю обвинувальний акт, настільки він об'ємний. Халілов брав участь дистанційно, з в'язниці, бо він під вартою. Цікава деталь. На початку засідання він відмовився від свого адвоката. Інші троє обвинувачених – Гоцуляк, Навіцькас та Міхеєва – вони не під вартою, прибули до суду особисто. Їхні адвокати припускають, що цей різний запобіжний захід може свідчити про те, що слідство по-різному оцінює їхню роль порівнянно з Халіловим, можливо, як менш значущо.
А яка позиція обвинувачених? Вони визнають провину чи ні? Чи ще невідомо?
Поки що вони не висловлювали свого ставлення до звинувачень. Очікується, що це відбудеться на наступному засіданні. Воно заплановане на листопад, після того, як прокурор повністю оголосить обвинувальний акт.
Гаразд, давайте тепер перейдемо до ширшого контексту. От, як зазначає SkyLinker, сам факт, що цю схему викрили, що її розслідували, що справа дійшла до суду, це, в принципі, позитивний момент. Це ж свідчить, що механізми контролю, правоохоронні органи, принаймні в Латвії, вони працюють, що обходити санкції таки стає складніше.
Безумовно, це позитивний сигнал. Кожна така викрита схема – це, по-перше, свідчення роботи спецслужб та правоохоронців. По-друге, це ускладнює діяльність оцих мереж, що допомагають Росії, збільшує їхні витрати, підвищує ризики. І це також таки превентивний сигнал для інших потенційних учасників подібних оборудок. Демонстрація того, що відповідальність, вона можлива.
Але чи означає цей успіх у Ризі, що проблему вирішено? Чи це все ж таки лише один випадок з багатьох?
На жаль, скоріше друге. Як підтверджувала ще на початку 2024 року українська військова розвідка, і як зараз говорять експерти, російська армія має доступ до Starlink і активно використовує його на окупованих територіях. І отримують вони ці термінали різними шляхами, через посередників у багатьох-багатьох країнах світу. Латвія лише одна з них, навіть якщо брати тільки Європу.
Тобто, виходить, незважаючи на санкції, Starlink все одно потрапляє до Росії. Як це можливо в таких масштабах, здавалося б?
Тут є кілька факторів. По-перше, Starlink офіційно продається у понад 140 країнах. І купити кілька десятків комплектів, от як у цій ризькій справі, у якійсь третій країні це цілком легально. Немає якоїсь глобальної системи контролю, яка б відстежувала кожен термінал і його кінцевого користувача вже після первинного продажу. По-друге, як дуже влучно зауважив майор Слайдінш, Росія має, величезний досвід і ресурси для організації контрабанди. Він навіть назвав її найбільшим контрабандистом серед усіх країн. У них є розгалужена мережа агентів, посередників, фіктивних компаній по всьому світу, які допомагають обходити обмеження. Так, це робить товари дорожчими, але, на жаль, не робить їх недоступними. До речі, SkyLinker наводить і інші приклади. Схожі спроби вивозу Starlink для Росії фіксували в Литві, там схема йшла через Білорусь, у Польщі там використовували підставні компанії, маршрути через треті країни, у Німеччині. Вантаж декларувався як цивільні пристрої і прямував нібито до Казахстану, а насправді, зрозуміло куди. Тож Горизрівська справа – це просто добре розсліджений і доведений до суду епізод значно ширшої, на жаль, практики.
Виходить якась асиметрія. Державам потрібні складні системи контролю, розвідка, міжнародна співпраця, щоб виявити одну таку схему. А тим, хто обходить санкції, достатньо знайти одну лазівку, якогось лояльного водія, країну зі слабким контролем, спосіб легально купити товар.
Саме так. Оця асиметрія зусиль робить повне блокування таких поставок, надзвичайно складним завданням, якщо взагалі можливим. Особливо, коли йдеться про комерційні технології широкого вжитку.
І проблема ж не обмежується лише Starlink, правда? Майор Слайдінш згадував і про інші західні компоненти у російській зброї.
Абсолютно. Він нагадав, що коли українські фахівці розбирають збиті російські безпілотники чи іншу техніку, вони знаходять там безліч компонентів західного виробництва – мікросхеми, сенсори, процесори – з США, Німеччини, Японії і інших країн. І це переважно цивільні компоненти, які вільно продаються на світовому ринку мільйонами штук. Але коли їх інтегрують у військову систему, вони стають частиною зброї. І проконтролювати кінцеве використання кожного такого чіпа – це, практично неможливо.
Тобто навіть якщо компанія SpaceX, скажімо, дотримується санкцій і формально не активує сервіс у Росії чи на окупованих територіях, це все одно не зупиняє процес?
Це його ускладнює, звісно, але не зупиняє повністю. Як показує ця ризька справа, термінали можна купити легально де-інде, їх можна активувати, використовуючи сім-картки та акаунти з країн, де сервіс працює, а потім фізично доставити туди, де вони потрібні російській армії.
Обхід геоблокування чи активаційних обмежень – це, по суті, технічне завдання, яке, вочевидь, якось вирішується. Тому боротьба з такими поставками – це така постійна гра в кішки-мишки між тими, хто намагається контролювати, і тими, хто шукає шляхи обходу.
Отже, якщо підсумувати нашу розмову, Ризький судовий процес – це така яскрава ілюстрація, як відносно невелика група людей, використовуючи цілком доступні методи, може організувати постачання критично важливих технологій, військового спорядження для армії агресора. І ця справа одночасно демонструє і силу системи контролю, бо їх викрили, судять, і її слабкість, бо схема діяла і подібні існують.
Саме так. З одного боку, викриття схеми та суд над учасниками – це, безумовно, успіх правоохоронців. Це свідчення, що санкції та контроль працюють, створюють ризики для порушників. З іншого боку, сам факт існування цієї та подібних схем, а також коментарі експертів – все це підкреслює глобальну проблему. Доступність технологій подвійного призначення, винахідливість контрабандистів, складність повного контролю за кінцевим використанням товарів у нашому глобалізованому світі.
Ця історія показує, наскільки важлива міжнародна співпраця, обмін розвідданими та й просто пильність у відстеженні підозрілих потоків товарів, фінансів. І вона також підкреслює, що контроль над технологіями та інформацією стає таким же важливим полем битви, як і фізичний фронт.
І це вимагає постійного вдосконалення методів контролю, постійної адаптації до нових схем обходу санкцій і, можливо, навіть переосмислення підходів до експортного контролю товарів подвійного призначення в сучасних умовах.
І на завершення, ця історія залишає нас із таким, знаєте, непростим питанням, особливо актуальним для українців, які живуть за кордоном, які бачать, як легко, виявляється, подібні схеми можуть функціонувати навіть у країнах ЄС. Як допомогти українцям за кордоном об'єднатись, щоб стати більш ефективними у виявленні та викритті подібних схем контрабанди? Чи то Starlink, чи іншого обладнання для російської армії? Питання залишається відкритим.